Зараз ми бачимо, що світ все одно змінюється, і на заміну Радянському Союзу прийшов Китай. От він повністю скопіював цю модель. І тепер ми маємо два полюси світу. Хоча в мене вже тепер є великі сумніви, що Сполучені Штати Америки в цьому протистоянні виступають як серйозна сила. Вони все більше маргіналізуються, як на мене. Тому що ще пару е, таких е, речей, які ініціював Трамп про те, що треба щось перейменувати в той час, як летять ракети, чи виробляються там е, в Китаї, там побудували двадцять верфій для е, кораблів, а в Сполучених Штатах одну. І, і можна робити якісь е, речі, які взагалі не мають нічого спільного з реальністю, і таким чином деградувати. От у мене відчуття, що Штати зайшли в е, таку в час деградації, в той час, коли от Китай починає наверстувати. І найцікавіше, що коли ми говоримо про Європу, повертаючись, то в тому, щоб розвалити Європу, зацікавлені всі. І Китай, і Росія, і, на жаль, Сполучені Штати Америки. Тому що, тому що
Політично розвалити Європу, бо для Китаю це великий ринок збиту, я так розумію.
правильно, але домовлятися з кожною країною набагато легше, ніж, враховуючи свою силу, свою потугу, ніж з Європейським Союзом. І це навіть показує те, що от Ван Ї приїжджає до Брюсселю, намагається поговорити там серйозно про товарообіг із Європейським Союзом, а Брюссель крутить носом, каже, ну так, але трошки не так. І скорочення візиту, і, і знову ж таки політичні різні там заяви. Все це вказує на те, що Китаю не зовсім комфортно от в, з Брюсселем говорити. Набагато комфортніше говорити конкретно з Фіцо, конкретно з Орбаном, конкретно, я не знаю, там з ким, кого ми візьмемо, там, з прем'єром Іспанії чи, чи там з прем'єркою Італії. І так легше вирішувати.
Ну, там є ефективні аргументи і доступні терміни для Орбана, і для Фіцо, і, особ...
Звичайно, абсолютно.
і особливо для Орбана, і для Фіцо особисто, і для політичної верхівки.
Те, те, те саме стосується і Сполучених Штатів Америки. Ну, от вони напоролися на історію там з митами, да? Вони там закинули мита, все це. Е, побачили, що Європейський Союз починає огризатися. Ну, кому це подобається? Давайте будемо щось робити, створювати оцю ілюзію, що можна створити.
Слухай, ну зрозуміло, що зі слабкими домовлятися легше, ніж, ніж сильними.
Звичайно.